Прийом, прийом, доброго дня, друзі. В якості генерального партнера у нас презентація буде побудована з двох частин. Тут ми представлені з нашим дилером компанією «Амако». Першу частину презентує мій колега Василь Тимчак, бренд-менеджер компанії «Амако». Ну і далі другу частину презентую я про компанію «BEDNAR» і про наші технічні та економічні рішення в співпраці з нашими дилерами.
Всім доброго дня. Я, як сказав Андрій, бренд-менеджер компанії «Амако». І ви, як глядачі, вже знаєте, що цьогоріч нам буде тридцять років, шість з яких ми займаємось саме Беднаром. Окрім Беднару, у нас є самохідна техніка Massey Ferguson, технічні рішення Trimble Precision, також жниварки Герінгов, тобто майже весь спектр техніки для ваших потреб. Також ми займаємося як дилер комерційною технікою Iveco. Сьогодні пропонуємо розглянути вам технологію Strip-Till як одну з технологій для регенеративного сільського господарства, яка дає свою економічну ефективність. Компанія «Амако» на ринку України вже тридцять років. Ми є одним з партнерів по Беднару і по Massey Ferguson, також комерційний транспорт, як я вже говорив, Iveco. Покриваємо майже всю Україну. Ось такі от наші регіони, де ми з вами працюємо. Окрім цього, ми входимо до групи компанії Alcoraev Group. Це група компаній, яка займається різними нафтою, газом, також різними рішеннями по всьому світі. І саме ми, як Амако, входимо в цю групу компаній. Окрім цього, на сьогодні ми є одним з, можна сказати так, ключових партнерів у е, сільському господарстві. На ринку України пропонуємо різні технологічні рішення, які е, для вас, як для е, виробників, е, необхідні. Е, окрім цього, ми е, завжди з вами, тобто наш девіз «Амако» – це партнер, який завжди поруч. Ми е, надаємо повний цикл обслуговування, у нас є е, технічний експерт, який допомагає вам. Тобто ми знаємо, що техніка, вона в сезон не, не має простоювати. Тобто, якщо техніка простоює, це значить, що е, у вас, як у аграріїв, є втрати. Ось такі от рішення ми вам даємо. Це е, техніка, яка має найнижчу вартість володіння, це е, планування, досвід наш як дилера, з яким ви працюєте, і відповідно прибутковість. Тобто ми надаємо надійні технічні рішення, які вас не підведуть в сезон, і ви зможете отримати прибуток. Компанія BEDNAR, як наш партнер, вона надає нам можливість співпрацювати з вами, як з виробниками різними агрегатами різних технологій. Однією з інноваційних технологій є технологія Strip-Till, яка дозволяє вам обробляти ґрунт у смугах, тобто ми надаємо вам рішення, коли ви зможете працювати у смугах, тобто обробляється всього тридцять відсотків поля, сімдесят відсотків залишається необробленими. Ось основні переваги цієї технології – це зберігання ґрунтової вологи, зменшення витрат на паливо, мінімізація ерозійних процесів, покращення структури ґрунту, тобто зберігається природна структура ґрунту, локальне внесення добрив, це є важливо, тобто ми надаємо вам це технологічне рішення, яке дозволяє вносити добрива локально у ґрунтовий профіль, а також зниження трудозатрат і зберігання ґрунтової вологи, що особливо ефективно на всіх етапах вегетації. Широкий асортимент техніки BEDNAR якраз для технології Strip-Till. Окрім цього, є різні варіанти техніки. На даному слайді представлені Stripmaster, Matador, Composystem, Ferticart, Штригель, Мульчер і Дюракат. Це фактично повна лінійка техніки для технології Strip-Till. За перший етап цієї технології, тобто технології Strip-Till, вона має кілька етапів. Перший етап – це подрібнення ґрунту після збору врожаю. За перший етап у нас може відповідати подрібнюючий коток Дюракат Т Е. Є два варіанти ширини захвату – сім з половиною або дванадцять з половиною метри. Він дозволяє нам ефективно подрібнити ґрунт, рослинні рештки, перемішати їх з ґрунтом, тобто е, виконує фактично ефект ґрунтової фрези. Мінімально підрізає ґрунт, перемішує рослинні рештки з ґрунтом, і за рахунок цього у нас е, прискорюється е, мінералізація е, рослинних решток.
Е, Окрім цього, він має е, такі переваги, як, по-перше, дві ширини захвату, е, сім з половиною метрів, це у нас буде три котки, е, дванадцять з половиною метрів буде п'ять котків. Котки діаметром дев'ятсот сорок міліметрів мають е, змінні леза з сталі Hardox, які розташовані В-подібно. Це вам буде достатньо для е, обробітку е, по стерні кукурудзи, соняшнику і ріпаку. Якщо у нас умови досить складні, ми можемо заповнити даний коток водою, і в нас буде притискне зусилля тисяча двісті сорок метрів на кілограм на метр, і це дозволяє нам більш ефективно подрібнити будь-які рослинні рештки за будь-яких умов. Плюс котки розміщені на паралелограмі, це дозволяє нам копіювати рельєф поля і чітко витримувати задану по всій ширині захвату. Ми чітко підрізаємо рослинні рештки і, відповідно, даємо вам результат. Окрім цього, ми можемо запропонувати для подрібнення мульчери. В них дещо інша технологія, це роторні машини. У нас є два мульчери, мульчер ем зет і мульчер ем ем. Вони, відповідно, відрізняються кількістю роторів. Є у нас трироторна машина, вона виконує наступні задачі, може подрібняти рослинні рештки після збору врожаю, відповідно, проводить мульчування луків, пасовищ, насаджень небажаних. Це все виконує наш мульчер від BEDNAR. Окрім цього, основні особливості, якими відрізняється мульчер, це надійна конструкція, є ножі на вибір трав'яні, кукурудзяні, тобто ви можете вибрати це фрикційна муфта, надійний захист редуктора, крокуюча центральна вісь, вона дозволяє вам копіювати рельєф поля і витримувати висоту зрізу по всій ширині захвату. Наступним етапом є, важливим етапом є розподілення рослинних решток по полю. За це розподілення у нас відповідає штригельна борона. Є дві версії штригельної борони – навісна і причіпна. Навісна штригельна борона Штригель Про П Н має ширину захвату від шести до дев'яти метрів. Причіпна штригельна борона Штригель Про П Е має ширину захвату дванадцять метрів. Для чого це взагалі потрібно розподілення рослинних решток? Воно необхідно саме для того, щоб запобігти в подальшому строкатості, урожайності Ну, коли ми збираємо урожай, якщо не розподілили рослинні рештки по полю рівномірно, то відповідно десь буде більше органічної речовини, десь буде її менше. І за рахунок цього на N D V I-знімках ми можемо побачити цей рівень строкатості. Так от, щоб такого не було, ми використовуємо штригельну борону. Окрім цього, вона дозволяє нам боротися з ґрунтовою кіркою, дозволяє нам е, провокувати падалицю, навіть підсівати культури або вносити добрива, якщо агрегатується з е, мікрогрануляторами або іншими бункерами від BEDNAR. Основними, е, основними перевагами є те, що штригельна борона у нас має п'ять або шість рядів е, зубів, це е, залежить від ширини захвату, має великий вибір передніх опцій, тобто ви можете вибрати там різні передні опції під ваші задачі, як подрібнюючий коток, так і інші опції, якщо працюєте, наприклад, по оранці, вам необхідно закрити вологу або е, виконати е, провокування падалиці. Від цього якраз і залежить е, вибір передніх опцій. Окрім цього, ми маємо гідравлічне регулювання зубів, можливість агрегатування штригельної борони з бункерами або з мікрогрануляторами від BEDNAR. Наступним не менш важливим етапом є саме нарізання смуг. За цей етап відповідає смуговий культиватор StripMaster. Він працює на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів. Важливо те, що ці смуги потрібно нарізати з осені, працювати по сигналу ер те ка. Глибина обробітку у нас тридцять п'ять сантиметрів, плюс важливим є локальне внесення добрив у ґрунтовий профіль. Нарізання смуг необхідне перед посівом широкорядних культур, таких як кукурудза, соняшник або цукровий буряк. Виконує ось такі от задачі внесення добрив за допомогою бункерів. В нашій продуктовій лінійці доступні бункери об'ємом три з половиною тисячі літрів або п'ять тисяч літрів, відрізняються тим, що вони є пластиковими, з надлишковим тиском, можуть працювати з великими нормами добрив або насіння. Сам культиватор має офсетне розміщення робочих секцій, тобто робочі секції розміщені в шахматному порядку. Це дозволяє нам працювати у умовах по великій кількості рослинних решток без забивання. Локальне внесення добрив, що важливо якраз перед посівом, ми можемо вносити добрива локально у ґрунтовий профіль. Та легкість налаштування під будь-які задачі, будь-які культури.
Е, Наступним е, етапом технології є внесення добрив плюс посів. За цей етап відповідає у продуктовій лінійці BEDNAR сівалка Матадор. Це посівний комплекс з шириною захвату чотири з половиною або шість метрів. Окрім е, посіву за технологією стріптіл або смугового посіву, ця е, сівалка здатна виконувати і стандартний посів. Тобто ми можемо е, від'єднати або зняти е, наші лапи і працювати як е, звичайна, звичайний посівний комплекс з е, міжряддям дванадцять і п'ять або шістнадцять і сім сантиметрів, а також ми можемо відключати кожен другий сошник. Відповідно, у нас буде міжряддя двадцять п'ять або тридцять три і чотири сантиметри. Якщо ж нам необхідно сіяти ріпак, що ми і робили цією е, сівалкою, ми використовуємо міжряддя тридцять сім і п'ять або тридцять п'ять сантиметрів. Е, відповідно, тоді задіюється долота, е, і проводиться смуговий обробіток з одночасним посівом на відповідну глибину там двадцять-двадцять п'ять сантиметрів вноситься добрива. Окрім цього, дана сівалка має, в принципі, всі переваги, які притаманні посівним комплексам BEDNAR, таким як Омега, наприклад, Матадор. Це все є, в принципі, посівні комплекси від BEDNAR. В них паралелограмне кріплення висівних сошників. Це дозволяє нам копіювати рельєф поля, точно витримувати задану робочу глибину. Тиск на висівний сошник у нас складає сто тридцять кілограмів, за рахунок чого ми можемо проводити швидкісний посів без втрати якості посіву. Локальне внесення добрив, тобто в Матадора у нас будуть долота, які працюють на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів, і відповідно ми можемо налаштувати їх таким чином, щоб вносити долота в різні ґрунтові горизонти, в один і той же горизонт, і е, працювати там відповідно до ваших е, потреб. Долота мають гідравлічний захист, е, може відбуватися посів, як я говорив уже, за традиційною технологією з висівною шиною Корса. І відповідно це все дає нам можливість працювати там по ріпаку за анкерною шиною з міжряддям тридцять п'ять або тридцять сім і п'ять сантиметрів, а також з сівалкою для точного висіву з міжряддям сімдесят або сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто матадором можемо виконувати навіть посів кукурудзи, цукрового ріпаку, цукрового буряку, соняшнику.
Основні переваги технології strip-till – це економія палива, менша кількість трудозатрат, більша врожайність та прибутковість за умови того, що ви працюєте там вже не один рік, і ефективне використання, відповідно, добрив. Саме про економічну ефективність розкаже більше мій колега Андрій. Закладали досліди в Агрілабі. Відповідно, там працювали оці от представлені мною майже всі агрегати. Про їх роботу і що воно, що дає вам ця робота як аграріям, розкаже мій колега Андрій.
Тебе все, Василь?
Так.
Дякую. Так, і поговоримо далі <clears throat> про феномен компанії «BEDNAR», про наше зростання взагалі, можливо, для когось це вперше слово. Хто такі «BEDNAR»? Це взагалі сімейна компанія, створена в дев'яносто сьомому році. Країна походження Чехія. Ми бачимо, засновником є її Ладіслав Беднар, йому зараз сімдесят шість років чоловіку, в нього два сина, Ян та Войтех. Ян відповідальний за маркетинг, Войтех за виробництво. Дуже важливим є тим фактором, <clears throat> що я завжди говорю, що нас немає станом на зараз, як війна почалася, нас немає на ринку агресора. Ми є представлені на ринках майже всього світу. І з початком війни, знову ж таки, ми вийшли з того ринку. Це була принципова позиція пана Ладіслава, тому що свого часу з ним в двадцять третьому році ми говорили особисто, він каже, що я пам'ятаю, як у нас свого часу в шістдесят восьмому році була окупація, йому тоді було вісімнадцять років, і він каже, я розумію, наскільки вам зараз важко, і через що наше рішення було відразу принциповим. Ми закрили співпрацю, і через що, коли ви будете співпрацювати з компанією «BEDNAR», ви будете сто відсотків впевнені в тому, що репутація вашого бізнесу ніколи не постраждає. Ну і, відповідно, і совість буде чиста, тому що ми зараз і підтримуємо Збройні Сили України, і ви знаєте, що не всі вийшли з того ринку, далі продовжують свій бізнес, то Беднара там немає. У нас дуже широкий модельний ряд, п'ятдесят сім модельних рядів і майже сто сімдесят чотири моделі. Ви можете підібрати під будь-який трактор те чи інше обладнання. Ширина захвату від двох з половиною до вісімнадцяти цілих чотирьох десятих метрів. Теж можна підібрати від тракторів від ста десяти кінських сил і до шістсот плюс кінських сил. Діє заводська гарантія на наше обладнання два роки. Ви теж можете бути впевнені в надійності роботи техніки «BEDNAR». Загалом, якщо говорити про модельний ряд, який продається в світі, в першому місці у нас передпосівні культиватори Swifter, на другому місці глибокорозпушувачі Terraland, наступним є Swifter Disc, дискова борона, мульчери, те, що наш, е, мій колега Василь говорив, і посівні комплекси Омега. Якщо говорити в Україні за весь час, то трішки ситуація інша. На В четвертому місці у нас сівалки зернові. І на п'ятому місці бачимо зараз класне рішення від компанії BEDNAR – це бункери для внесення добрив. Вони можуть бути одно- або двохкамерні, з трьохточковою навіскою ззаді, де ви з осені використовуєте глибокорозпушувачі або стріптільні агрегати, а на весну ви можете використовувати сівалки для посіву сої тієї самої, а на осінь сівалки для висіву зернової групи. Тобто у вас буде одне й те саме обладнання універсальним. Працюємо ми майже по всій Україні, зверніть увагу, більше двох тисяч ста агрегатів станом, станом на перше січня продано. Відповідно, піктограма тут відповідає за свій колір, умовно кажучи, чорний – це у нас глибокорозпушувачі, жовтий – це свіфтера. То якщо вам потрібно буде взяти рекомендації по тій чи іншій техніці BEDNAR, будь ласка, до наших дилерів можете звернутися, і ми знайдемо того клієнта, який працює і надасть чесні відгуки безпосередньо свого господарства. Важливим етапом є те, що ми організовуємо е, зустрічі на заводі, возимо групи. Завод знаходиться в Чехії не так і далеко. В принципі, е, за, за день дороги автомобілем ми можемо приїхати і подивитися на виробництво і познайомитися безпосередньо, походити з тими чи іншими агрегатами. Дуже важливим в нинішніх умовах є те, що е, зараз кадровий дефіцит, ви бачите, який дуже важко знайти, дуже важко знайти собі якісні кадри, то компанія BEDNAR пішла в університети, де ми інтегруємо в навчальні процеси, показуємо, як має бути, ну, відбуватися робота з інструкціями по експлуатації, з каталогами запасних частин. Першим закладом це в нас є відкриття в Кропивницькому аудиторії, наступним це ми в Тернополі відкрили, в Полтаві, в, в Нубіпі та в місті Рівне. Тобто вже в нас і на майбутнє в нас заплановане відкриття в нових навчальних, в нових містах, в нових навчальних центрах. Також важливим елементом того, що техніка BEDNAR якби заслуговує на е, увагу, є те, що ми співпрацюємо з компанією AgriLab, стартували в проєкті «Прибуткове поле». Це у нас чотири локації закладено було: Київ, Полтава, Вінниця, Одеса. Ось, будь ласка, Київ, Полтава, Вінниця, Одеса. Чому ми співпрацюємо з AgriLab? Тому що в них безпосередньо є своя агрономічна служба, яка відслідковує закладання дослідів. Ось, будь ласка, Володимир Махота. Він дуже сильний фахівець своєї справи. Надавав нам якісні технічні рішення, якісні рекомендації налаштування агрегатів. Вони проводили якісний моніторинг посівів.
Ось де, будь ласка, зверніть увагу, Київська область, Велика Олександрівка. Ми заклали тридцять один дослід різноманітний. Це у нас і стріпмастер працював із мульчерами, з дюракатом, прямий посів був. Ось таке відео, будь ласка.
BEDNAR ми зробили декілька варіантів. Це подрібнювач рослинних решток і це дуракат. Це для того, щоб змульчувати, розподілити рослинні рештки рівномірно по полю, рівномірно з ґрунтом. І сьогодні перед посівом ми працюємо по технології стріптіл по цих варіантах. Ми нарізаємо смуги, нарізаємо ці смуги з внесенням мінеральних добрив. Мінеральні добрива ми вносимо по результатах аналізу на конкретну ділянку чи на конкретне поле. Звичайно, що ми керуємося результатами аналізу ґрунту, керуємося е, рецептом конкретного поля. І після роботи стріпмастера ми е, ці смуги здійснюємо посів.
Все вірно сказав Ярослав, так і працювали. чотирнадцятого травня у нас здійснився посів. Зверніть увагу, що цей рік був досить засушливий, ви це все відчули на своїх господарствах. З моменту посіву було тільки двісті вісім міліметрів опадів. В цих умовах також і температурний режим відбував, ну, дуже був такий е, холодовий стрес, ми спостерігали. Середня добова температура на момент посіву була п'ять градусів. І в таких умовах надскладних, в принципі, кукуруза себе по технології стріптіл показала доволі класно розвиток. Вегетація в неї відбувалася, коренева система розвивалася досить е, класно. Відмітили той момент, що, ну, це ми очевидні речі говоримо, коли в нас смуги нарізані і розвиток кореня відбувається відповідно з меншим е, спротивом, то якісно розвинений кореневий пучок був, він е, досягав рівня закладення мінеральних добрив, це все було оцифровано і побачено фахівцями AgriLab. То, відповідно, ось де можемо побачити, яку економічну ефективність ми отримали по кожному досліді. Найкраще себе показало е, дослід там, де дюракат, важкий подрібнюючий каток разом із стріпмастером. У нас ця технологія принесла найбільше сімсот п'ятдесят чотири долара з гектара. Також у нас, ну, сімсот п'ятдесят чотири — сімсот сорок один долар з гектара. Там, де у нас були мульчер використаний, там ми отримали шістсот п'ятдесят чотири долари з гектара. Ну і решту результатів ми бачимо. Також ще одним е, локацією було це у нас Полтава Сад, село Мар'ївка. У нас там було по декількох е, е, варіантах обробітку ґрунту. Це в нас оранка, чизелювання, дискування, ноутіл і стріптіл були закладені досліди. Ось, будь ласка, Ярослав, Ярослав коментує з Дмитром Штаньком.
Все було відповідно до технології, зроблено ще з осені, так?
Так, так, так.
Так.
І поле після гірчиці. І ми хочемо посіяти щоб сівалка сіяла в один проход всі п'ять локацій.
Угу.
Оранка, чизелювання, дискування, стриптіл і ноутіл. І потім порівняти урожайність восени, який краще для сезону двадцять двадцять п'ять на полі гірчиця був урожай.
Угу. Да. Ну, коротше, в межах прибуткового поля ми е, кінцевим, кінцевим для нас результатом є, звичайно, що прибутковість. Да? Е, не просто там урожайність отримати більше, а отримати прибутковість. А потім е, все це е, зважено так проаналізувати, оцінити, за рахунок яких, скажімо так, факторів ми досягли цієї прибутковості. Тому ми тут будемо аналізуємо е, агрохімію, аналізуємо вологу і будемо в динаміці дивитися, що відбувається там е, протягом вегетації, да? От, е, яка технологія, скажімо, більше накопичує, яка технологія більше утримує, яка, де, де, де краще себе рослини почувають і тому подібне. Ну, це все будемо аналізувати і будемо це все вам демонструвати.
Це все було відбувалося третього червня. Бачимо, це був для посіву кукурузи, в принципі, дуже пізній період, але в тих умовах, в принципі, так само і холодовий стрес був. Чому третє червня? Тому що очікували сприятливих погодних умов. Але в тих умовах, зверніть увагу, одинадцятого жовтня кукуруза в нас, яка зелена стояла, ось де в нас розвиток кореня, само собою, сімнадцяте вересня ще кукуруза стояла зелена. Люди приїжджали на День поля в Полтаву і запитували, що це у вас поле під поливом, тому що, ну як, в принципі, у всіх в регіоні кукуруза згоріла, а вона тут стояла в нас зелена, як і ще й вегетувала. І потенціал урожайності, в принципі, ми там рахували до чотирнадцяти тонн з гектара мож-, можна було б отримати. Е, що побачимо, в принципі, міжряддя, да, Діма, щас, щас заканчуємо. Міжряддя у нас, гірчиця був попередник, в принципі, це не дуже класний для технології стріптіл, тому що дуже мало рослинних решток було, е, бачимо, ну, зовсім мало. То, в принципі, е, технологія стріптіл, для прикладу, Полтавської, Полтавській області господарство, то він каже, мені попередником під кукурудзу є ріпак, а після кукурудзи соняшник, тому що кукурудза дає найбільшу кількість мульчі. І зверніть увагу, як отримали урожайність по кожній ділянці. Оранка отримала найменшу кількість, зверніть увагу, тому що верхній шар після оранки був пересушений. В принципі, ми це все побачили по факту. Ну і ну, считай, економічний прибутковість гектара найбільше показалася технологія стріптіл із внесенням рідких або мінеральних добрив. Можете собі зафіксувати і ознайомитися. В принципі, ця інформація буде доступна і в рамках Агрілабу. Також ще одною локацією у нас була в Вінниці посів по п'яти, по п'яти агрофонах. Це у нас сівалка Омега здійснювала висів сої.
В порівнянні із попереднім полем ми можемо точно сказати, що тут вологи покамість набагато більше, ніж при традиційній технології, тому що ну, зроблено менше, менше оборотів ґрунту, да, і ми його менше підсушили в процесі посіву.
Угу.
Тому все і так само глибина, да, і рівномірність розкладки при цій, ці, цією сівалкою, ну, зрозуміло, що набагато краще, ну, суттєво відрізняється.
Ну, суттєво ще, да, да. Але треба, я хочу звернути увагу, от тільки, ви тільки що бачили, ми показували там, де на оранці, там, ну, верхній шар він пересушений. Тут ми розриваємо і бачимо, наскільки навіть, навіть візуально, да, навіть візуально, наскільки вологий ґрунт, і, і насінина лежить у вологому ґрунті.
Він, він ще, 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 ще ліпиться.
Це поле після дискування, то, в принципі, бачимо, запаси продуктивної вологи там були достатні. Посів відбувався двадцять третього травня, в принципі, теж бачимо сто дванадцять міліметрів, що дуже мало для розвитку сої. Також у нас спостерігався холодовий стрес, але разом з тим нам вдалося отримати урожайність по другій і по третій експерименту три кома сімнадцять, три п'ятдесят п'ять тони з гектара. Також на оранці бачимо два, три двадцять дев'ять тони з гектара було отримано, але якщо порахувати собівартість виробництва, то дискування показало себе краще, тому що оранка, ви самі розумієте, це більше споживання пального. Так що якось так, в принципі, по ці всі досліди знову ж таки будуть висвітлені в рамках співпраці з компанією AgriLab, тому запрошуємо дев'ятнадцятого лютого на цей захід, де будемо представляти більш детальніше і говорити. Всім дякую за увагу. Будуть питання по техніці, будь ласка, підходьте на стенд компанії «Амако BEDNAR», проговоримо більш детальніше. Всім дякую.